Всім привіт! Це відеокаталог бренду ProbioDay. І сьогодні говоримо про краплі для вух з живими пробіотиками, які мають антибактеріальний ефект. Гігієна вушок є обов'язковою для будь-якої породи, але особливо актуальною вона є для порід, які мають висячі вуха, такі як біглі, пуделі, лабрадори, спаньєлі тощо. Краплі для вушок мають протизапальну, протимікробну та ранозагоювальну дію за рахунок у складі живих пробіотиків та натуральних екстрактів обліпіхи та евкаліпту. Використання наших крапель на постійній основі є профілактикою грибкових та мікробних захворювань вуха за рахунок того, що живі пробіотики створюють у вушній раковині спеціальну захисну біоплівку, яка діє досить довго та не дозволяє патогенній флорі розмножуватися там. Засіб використання вушних крапель дуже простий. Їх потрібно струсити, нанести безпосередньо вушну раковину або на ватний диск, а потім протерти залишки. Маємо краплі об'ємом 30 та 50 мл для того, щоб ви могли обрати більш комфортний для себе формат. Додавайте наші краплі для вух у свою щотижневу рутину та нехай вушка ваших улюбленців завжди будуть здорові.